Пишемо?
Представлятися не треба, я думаю. <laughs> Розкажи про свою історію, яку ти подала на конкурс.
Ну, е, історія полягає в тому, що люди, які три роки тому приїхали до Чернівців, вони вже вважають себе чернівчанами. Тобто, як вони самі кажуть, вони пройшли той Рубікон, точку неповернення, коли вже дому нема там, але дом є тут. І вони вважають себе направду чернівчанами, але єдина проблема, ну чи не єдина, але одна з найбільших, яка в них залишилась, те, що вони не мають права голосу, вони не можуть брати участі у виборах. Тобто ніхто на місцевому рівні не може репрезентувати їхні потреби, їхні обов'язки і те, чого їм не вистачає. От, наприклад, я беру участь у виборах, я голосую за ту людину, яка мені здається, що от вона може довести мою точку зору як громадянина. В них немає цього права, в них його забрали. І направду не розумію, чому вони можуть знайти собі роботу, вони зможуть, можуть знайти будинок, але чому в них забрали найголовніше конституційне право, право голосу. Це боляче, це неприємно і хочеться, аби на цих людей звернули увагу, аби згадали, що це також наші українці, що вони також можуть щось змінити і вони також важливі. Бо, як казали, власне, у акції, яку вони створили, що картина не є довершена, якщо не вистачає якоїсь маленької деталі. Так само і наша українська картина, картина нашої країни і електоральна картина, вона не довершена, оскільки немає голосів тих людей, які направду заслуговують на це, які обрали своїм домом Україну і Чернівці. І мені дуже хочеться, щоб в них це право повернули.
Розкажи про платформу, що тобі дала СторіМейкер і участь у конкурсі, окрім смартфону.
Ну, крім смартфону, <laughs> направду, ще грамоту дали. Дуже приємно, да. Ну, насправді тут дуже крута платформа, оскільки багато людей можуть навчитися бути журналістами. Насправді я рекламую цю платформу і моїм знайомим, які мене питають, там, ой, ти журналістка, це так прикольно, а як цьому можна навчитися? Я кажу, ребята, є такий класний сайт СторіМейкер і ще Matrix є. Значить, ви туди заходите, реєструєтесь і вчитеся усьому, чому тільки можна навчитися, щоб бути класним журналістом і щоб, ну, вас почули. Якщо у вас є що сказати, то чому про це не говорити?